Здавалось би, усе просто. Шум – це неорганізовані звуки, а музика – організовані. Перше зазвичай викликає фізичний дискомфорт і підсвідомо приглушається мозком. А друге, навпаки, привертає всю нашу увагу та здатне вводити людину в стан ейфорії. Але чому тоді на зорі людської культури люди, перш за все, створювали досить гучні барабани та бубни, а зараз, у двадцять першому столітті, можуть насолоджуватись нойз-музикою? З цього матеріалу ви дізнаєтесь, як шум змінив світ музики та сприйняття людиною навколишнього середовища, чому шум викликає тривогу і як мозок перетворює його на порядок, чому ми чуємо голоса в тиші, як наші вуха пов'язані з почуттям рівноваги і що спільного має ритм барабанів з еволюцією людства. Дивіться ролик, якщо бажаєте розкрити таємниці шуму, який формує не лише звуки, але й наше життя. Отже, до того, як більшість людей переселились до міст, головним подразником для них, ймовірно, було куткудахкання курей. Водночас, протягом тисячоліть люди буквально жили за курми, як зараз живуть за Грінвічем у Києві чи Нью-Йорку. Хоча багатьом було непросто змиритись з курячим куткудахканням. І все ж значна частина професійних музикантів не належала до їх числа, і часом вони навіть присвячували курям свої твори. Достатньо згадати написану Жаном Філіпом Рамо у тисяча сімсот двадцять шостому році п'єсу «Ла Поле». Або, якщо взяти щось сучасніше, випущену у дві тисячі чотирнадцятому році пісню поп-співачки Ван Джун Роліни «Чік-чік». Проте музикантів цікавили не лише кури. Шум повсякденного життя, іноді дратівливий, іноді приємний, знайшов своє відображення у всіх музичних культурах нашої планети. Шуберт використовував стукіт кінських копит для створення заворожуючої атмосфери в баладі «Лісовий цар». Щось подібне можна почути в музиці, виконаній на традиційних китайських інструментах. Тувинський горловий спів часто імітує звуки дзюркотливої води та свистячого вітру. Бетховен оркестрував спів птахів і грім. З розвитком інструментів і техніки шуми, створені людьми, також проникали в музику. Шуберт, Дворжак і Сен-Санс перетворювали постійні обертання колеса на мелодійні візерунки. У міру того, як техніка поширювалась та ставала дедалі голоснішою, зростала частина її репрезентації в музиці. У творі композитора Стіва Райха «Міське життя» Звуки автомобільних сигналізацій витісняють куткудахкання курки із тієї самої п'єси «Ла Пуле Рамо», естезуючи вже наш міський звуковий ландшафт. Насправді автосигналізація та гудки мають спільні акустичні характеристики, і ті, і інші є ритмічними патернами зі значною шумовою складовою, повторюваними, але лякаюче непередбачуваними. Саме тому шум дратує звичайних громадян і приваблює композиторів. Випадки, коли композитори вставляли шум навколишнього середовища у свої твори, можуть пролити світло на те, як людський мозок загалом сприймає шум і перетворює його на щось приємне і захопливе. Шум уособлює безлад і невизначеність. Ми ж схильні боротися з невизначеністю. Еволюція навчила нас управляти ризиками та налаштовувати наші природні ритми так, щоб нам легше було знаходити порядок у хаосі. Подібно до барабанного дробу, який готує нас до чогось драматичного, шум приводить у рух механізми нашої свідомості. Іншими словами, ми живемо, витягуючи музику зі шуму навколишнього світу. Музика і рух пов'язані біологічно. Ми маршируємо під музику, танцюємо під музику та заколисуємо немовлят, наспівуючи їм колискові. Ми розгойдемося, стрибаємо і кружимося під музику. Але не лише ритм змушує нас рухатись. Акустичний шум сам по собі викликає кінетичну реакцію. Етимологія терміну це підтверджує. Івритське слово, що означає шум, раш, синонім тряски. Як правило, це слово використовується в Біблії для опису руйнування, гніву та люті. Придумане в набагато тихіші, ніж зараз часи англійське noise має спільний етимологічний корінь із латинським словом noise – нудота, яке, в свою чергу, пов'язане з грецьким наус – корабель. Виходить, що хоча шум є слуховим феноменом, він водночас дивним чином пов'язаний із морською хворобою і з сильним впливом на вестибулярний апарат. Той факт, що вухо поєднує в собі одночасно слуховий і вестибулярний апарат, є своєрідним результатом еволюції. Коли наші предки вийшли на сушу, зяброві дуги риб перетворилися на кістки внутрішнього вуха, пов'язавши слух із відчуттям балансу власного тіла. Мішечок сакулус – вестибулярний орган, що відповідає за регулювання рівноваги, саме він виходить з ладу на так званих американських гірках, також реагує на звук. Потужне бажання шалено танцювати, яке з'являється, коли ми чуємо гучну, енергійну, ритмічну музику, виникає саме у вестибулярній системі.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. All girls all over the world.
Ось як композитор Джон Адамс описує свою оркестрову роботу. Недовга поїздка на швидкій машині. Ви знаєте, як це буває, коли хтось пропонує вам прокататися на чудовій спортивній машині, а потім ви про це шкодуєте. На додачу до занепокоєння і розгубленості, тривалий гучний шум може призвести до фізичної дезорієнтації. Філогенетично слухова система розвинулася з вестибулярної системи.
Поряд із волосковими клітинами, якими равлики вух ухоплюють звук, вестибулярний нерв також містить волокна, що реагують на акустичні сигнали. Тому гучний раптовий шум іноді може викликати відчуття дезорієнтації, що призводить до такої ж тривожної фізичної нестабільності, як і під час швидкого руху. Можете думати про це як про слухове запаморочення. Як же ми реагуємо на шум? Як правило, ми досить добре звикаємо до нього і здатні засунути його в далекі куточки свідомості, якщо гучність ненав'язлива, смуга частоти не змінюється стрибками, а в потоці звуку немає різких змін чи пауз. Але коли шум привертає нашу увагу, це викликає занепокоєння. Спектральна характеристика такого шуму за своєю суттю аперіодична, тобто у сигналі відсутні помітні повторювані патерни, необхідні для передачі висоти тону. Це робить шум неможливим для осмислення, що збиває нас із пантелику. Шум непридатний для співу, ми його не розуміємо. І, як це зазвичай буває з явищами, що здаються нам безнадійно заплутаними, шум викликає у нас дискомфорт. Щось дуже незрозуміло висловився, так? Тоді скажу іншими словами. Наш мозок вміє вимикати звичні шуми, якщо вони не надто гучні, не змінюються різко і звучать плавно. Але якщо шум стає помітним, він одразу починає нас турбувати. Це тому, що шум хаотичний, у нього немає чіткого ритму або повторюваних звуків, які ми могли б уловити і зрозуміти. На відміну від музики, шум не співається і не сприймається як щось упорядковане, тому він здається дивним і збиває нас із пантелику. І такий звуковий хаос кидає виклик процесам нашого сприйняття. Шум ускладнює комунікацію та знижує здатність сприймати і інтерпретувати значущі слухові сигнали. Як нам усім добре відомо, незрозумілі та несподівані шуми викликають тривогу. Звук – це фундаментальний тригер занепокоєння. Слухова система відігрує ключову роль у нейронних мережах, що відповідають за тривогу та страх. Саме тому, якщо у фільмах жахів і трилерах прибрати звуки та музичний супровід, те, що буде відбуватися, здаватиметься чимось смішним і безглуздим, а не страшним.
Я хочу какать.
Мигдалина, що відповідає за страх та емоції, безпосередньо реагує на лякаючі звуки і зберігає їх у нашій пам'яті. Хоча спеціалізована література рясніє дослідженнями, які пояснюють, як організми передбачають небезпеку завдяки збереженим у пам'яті слуховим сигналам після відносно невеликої кількості їх повторень, задіяні при цьому нейронні мережі і зв'язки все ще залишаються незрозумілими. Так чи інакше, травматичні події впливають на синаптичну силу і чутливість, що робить шум особливо тривожним при П Т С Р і тривожних розладах. Небезпеки, пов'язані з шумом, викликають занепокоєння державних органів із охорони праці та техніки безпеки. Шум заважає концентрації, підсилює стрес і може стати причиною гіпертонії, серцево-судинних захворювань і нервових розладів. За рівнем кортизолу у слині вчені встановили, що шум сприяє виділенню гормонів стресу. Стрес, викликаний шумом, погіршує роботу префронтальної кори головного мозку, яка відповідає за здатність до роздумів і за стримування імпульсивних реакцій. Крім того, високий рівень шуму довкілля та гучна музика впливають на смакову і нюхову чутливість. Кисло-солодкий смак відрізняється в шумних ресторанах від кисло-солодкого смаку в тихих закладах. Зазвичай шум приглушує смак, але в одному дослідженні було показано, що солодкий смак посилювався за присутності білого шуму, який підвищував рівень стресу, впливаючи на сприйняття смаку. Таким чином, шум – це частина нашої системи безпеки. Ми запрограмовані так, щоб, усвідомлюючи своє оточення, знаходити в ньому як загрозу, так і можливості. Тому ми постійно шукаємо послідовні інформаційні патерни, але через шум робити це набагато важче. Якщо ви залишились ночувати в осінньому лісі, ви зосередитесь на звуці кроків, що шарудять по опалому листю, навіть якщо за межами намету виє вітер і тремтять гілки дерев. Або ж ми концентруємося, намагаючись почути розмову серед шуму міського руху. Хоча в умовах сильного шуму слова співрозмовника часто чутно погано, нам вдається відновити втрачену інформацію, інтуїтивно заповнюючи прогалини в словах. У процесі цього відновлення втрачених звуків зовнішній шум ефективно придушується. Ця здатність була описана ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках і отримала назву ефекту паркану. Аналогія з тим, як ми бачимо те, що відбувається за огорожею, хоча вона частково закриває огляд. Інша назва – ефект акустичного тунелю, який відсилає до уявної безперервності потяга, що в'їхав у тунель і вже виїжджає з нього. Прикладів вдосталь – від фонематичного відновлення мовлення, заглушеного кашлем сторонньої людини, до знайомого уривка пісні, зіпсованого перешкодами. Мозок навіть сам здатний вигадувати звуки, якщо це необхідно. Експерименти на тхорах, слухова система яких подібна до людської, показали, як первинна слухова кора може підсилювати вхідний сигнал, одночасно приглушуючи навколишній шум.
Дослідники виміряли реакцію тхорів на гучні звуки й виявили, що тварини інтерпретували звуки, заглушені шумом, так само, як і чисті звуки. Мозок, здається, придушує шум для поліпшення комунікації. Насправді, ми настільки прагнемо знайти сенс в шумі, що іноді схильні до слухових галюцинацій. У таких випадках ми уявляємо собі ілюзорні джерела звуків. Наприклад, чуємо телефонний дзвінок або як хтось кличе нас на ім'я. Це дедалі поширеніше міське явище, відоме як слухова парейдолія. Уявні джерела звуків, речі й слова виникають як за умов сенсорного перевантаження, так і за умов сенсорної депривації. Вважається, що на записах статичних перешкод можна почути людські голоси, так званий феномен електронного голосу. Подібним чином люди, які перебувають у постійній темряві, іноді починають відчувати фосфени і бачать психоделічні спалахи світла, що можуть набувати людських форм, явище відоме як кіно ув'язнених. На початку двадцятого століття, коли світ занурився у хаос війни, психолог Макс Вертгеймер досліджував основоположні принципи, які дозволяють людям знаходити структуру в шумі. Гештальт-закони сприйняття Вертгеймера описували, як розум групує розрізнені об'єкти, якщо вони схожі. Він продемонстрував, як можна вивести закономірності, якщо вони припускають зв'язок або безперервність. Вертгеймер назвав фундаментальний принцип сприйняття гештальта словами прагнанз. Це схильність шукати простоту через повторення, порядок або симетрію. Принцип гештальта Вертгеймера пояснює, як люди бачать сузір'я в космосі та тварин у хмарах. Творчий підхід до пошуку структури у шумі випробував ще сам Леонардо да Вінчі, якого надихали випадкові візерунки на плямистих поверхнях. Подивіться на стіни, вкриті численними плямами, або на камені різних змішаних кольорів. Якщо вам потрібно вигадати якусь сцену, ви можете побачити там схожість із цілим рядом пейзажів, по-різному прикрашених горами, річками, скелями, деревами, великими рівнинами, долинами та пагорбами, писав він. Леонардо міг погодитись, що створення музики – це прагнення знайти закономірності в шумі, це пошук ритму, співзвучного биттю серця. З перших днів свого існування на землі люди кричали, верещали й шипіли, плескали в долоні й тупотіли ногами, шуміли як могли, щоб налякати ворогів, як реальних злочинців, так і уявних духів. По-правильному б цей розділ треба було б розкрити в самому кінці, але я вирішив, що краще зараз, адже, можливо, нейрофізіологічні обґрунтування і нейрохімічні процеси можуть бути для більшості більш цікаві. Отже, мозок шукає патерни та закономірності в навколишньому шумі як результат еволюційної адаптації.
Це дозволяє людині спрощувати сприйняття світу, ухвалювати швидкі рішення та виживати в умовах невизначеності. І це ж, як ви вже мали зрозуміти, і дозволило нам винайти музику і отримувати від неї задоволення. Шум сприймається як хаос, який може містити потенційні загрози чи можливості. Виявляючи закономірності, мозок тим самим знижує невизначеність і покращує здатність керувати ризиками, паралельно отримуючи задоволення, що зміг організувати і ідентифікувати шум. Виявлення ритму, повторюваних звуків і передбачуваних патернів допомогло нашим предкам реагувати на звуки хижаків чи кроки ворога, що наближається, координувати дії в групі, наприклад, марширувати або працювати в такт, створювати музику і ритуали, які зміцнювали соціальні зв'язки. Що це дало людині? Обробка інформації. Мозок краще засвоює організовані дані, ніж хаотичні. Це спрощує сприйняття та запам'ятовування. Мозок працює як економічний обчислювач. Знаходячи закономірності, він спрощує складні явища та знижує когнітивне навантаження, звільняючи ресурс для інших завдань. Емоційна регуляція. Музика та ритми можуть викликати ейфорію, знижувати стрес або готувати до дії, наприклад, барабанний бій перед битвою. Соціальна комунікація. Спільні ритми та звуки сприяють взаєморозумінню в групі. Зв'язок з біологією та сприйняттям. Будова вуха. Вестибулярний апарат, пов'язаний із рівновагою, реагує на гучні звуки, викликаючи фізичну реакцію. Це пояснює, чому ритмічна музика викликає бажання рухатись. Мигдалеподібне тіло обробляє страхітливі звуки, формуючи спогади про них. Це частина механізму виживання. Роль дофаміну в пошуках закономірностей. Дослідження показують, що система винагороди активується, коли людина знаходить закономірності. Це пов'язано з дофаміновою системою, яка мотивує нас шукати структуру в хаосі і адаптуватися до цього. Це пояснює, чому людям подобається вирішувати головоломки, слухати ритмічну музику або дивитись візуально гармонічні картинки. Ризики пошуку патернів. Параноя і конспірологія. Надмірний пошук закономірностей може призвести до помилкових патернів, наприклад, бачення зв'язків там, де їх немає. Це проявляється у марновірствах або вірі в теорії змов. Ілюзія шуму. Мозок може занадто інтерпретувати шум, створюючи уявні сигнали, як у феномені білого шуму, де люди чують голоси. Кросмодальні зв'язки. Мозок не лише шукає патерни у звуках, а й інтегрує їх із іншими відчуттями. Наприклад, ритм музики впливає на сприйняття візуальних образів, а організовані звуки можуть викликати відчуття тепла чи холодної вібрації. Сучасні гіпотези. Теорія передбачуваного кодування. Мозок – це машина передбачень. Він постійно формує гіпотези про те, що станеться, і коригує їх на основі вхідної інформації. Пошук патернів допомагає швидше адаптуватися до змін. Мозок як імітаційна модель. Деякі вчені вважають, що здатність бачити закономірності лежить в основі нашої свідомості.
Патерни допомагають не лише сприймати реальність, а й моделювати можливі сценарії майбутнього. Цікаві факти. Мозок обманює нас заради виживання. Феномен перейдолії, бачення обличчя в неживих предметах, пов'язаний з тим, що мозок перестраховується. Краще побачити обличчя там, де його немає, ніж пропустити реальну загрозу. Музика як тренування для мозку. Дослідження показують, що регулярне сприйняття ритмічних звуків покращує когнітивні здібності, зокрема пам'ять і здатність розв'язувати завдання. До чого це може призвести в майбутньому? З розвитком технологій, таких як штучний інтелект, ми почнемо передавати частину роботи з виявлення патернів машинам. Це може полегшити життя, але водночас призведе до когнітивної ліні. Таким чином, пошук патернів і закономірностей у шумі – це механізм, який допомагає людині осмислювати світ, виживати та розвиватись культурно. Люди завжди створювали багато шуму, виготовлюючи свої знаряддя праці. А ці знаряддя, своєю чергою, створювали шум під час виконання своїх завдань, наприклад, при розколюванні каміння. Згодом були створені інструменти, єдиною функцією і метою яких було створення шуму. Одні з найдавніших відомих музичних інструментів – це тарілки та бубни. Біблія говорить, що звуки, які вони видають, то до вподоби Богові. Ранні ударні інструменти, ідіофони, шкребки та мембранофони задавали ритм, створюючи гучні звуки, інколи навіть надто гучні. Окрім цього, ці інструменти слугували для подачі тривожних сигналів і закликів до бою. З розвитком інструментів композитори знаходили численні способи інтегрувати звуки навколишнього середовища у музику. Турецький півмісяць, жердина з металевими дзвінкими зв'язками, дзвенів як на полі бою, так і на придворних церемоніях. Півмісяць разом із басовими барабанами, тарілками та цимбалами належав до яничарської музики, звуки якої стали невід'ємною частиною музичної історії вісімнадцятого століття. Спочатку вони були відсилкою до екзотичних османів, а згодом невід'ємним шумовим елементом у симфонічній музиці, що розвивалась. Варіанти турецького півмісяця зустрічаються в різних культурах. Численні композитори, включно з Гайдном, Моцартом і Бетховеном, інтегрували шум і музику яничарського оркестру у свої твори, де відсилкою до османів служив підзаголовок «Ала Турка». У той самий час композитори дедалі більше цікавились природним і людським шумом, таким як грім, вітер чи шум битви. Музиканти швидко відкрили в шумі іронічний елемент. Виявилось, що деякі хаотичні звуки, наприклад, звук водоспаду чи струмка, приносять людині глибоке задоволення. Хаотична випадковість шуму, що дезорієнтує, може бути характерною рисою музики. Люди завжди любили гострі відчуття. Ми створюємо тривожні ситуації, що імітують небезпеку і невизначеність, стимулюють викид адреналіну, почастішання серцебиття, пришвидшене дихання, дисбаланс і запаморочення. І відчуваємо задоволення. Композитори люблять використовувати емоції страху та невідомості. Бурхливий вступ до Отелло Верді поєднує грюкіт тарілок із низьким звучанням органу, що довго гуде у величезному оперному театрі.
Низький тон працює як сигнал загрози, особливо в поєднанні з нерегулярним ритмом, що імітує фізіологічну реакцію на страх. Саундтрек Джона Вільямса до «Щелеп» об'єднує грюкіт низьких частот, що асоціюються із загрозою і пришвидшеним диханням жертви. Коли по всій Європі ритм, у тому числі звуковий, почали задавати машини та фабрики, шум усе більше використовувався в музиці, чому сприяли винахід звукозапису та поширення радіо. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році художник-футурист Луїджі Руссоло написав маніфест під назвою «Мистецтво шуму», в якому закликав інтегрувати звуки машин і промислових підприємств у сучасну музику. У наступні десятиліття багато композиторів використовували звуки машин. Варто лише згадати оброблені записи звуків поїздів у мюзикл-концерт П'єра Шефера. А Едгард Варез, наприклад, синтезував звуки, в яких не було нічого природного. Варез назвав музику організованим звуком і фактично стер різницю між музикою та шумом. Це визначення відкрило для композиторів новий світ, і на сцену вийшов Джон Кейдж. Де б ми не були, здебільшого ми чуємо шум. Коли ми ігноруємо його, він нас дратує. Коли ми слухаємо його, він зачаровує нас. Звук вантажівки, що їде зі швидкістю п'ятдесят миль на годину, перешкоди радіосигналу, дощ. Ми хочемо якомога точніше вловити та контролювати ці звуки, використовувати їх не як звуки ефекту, а як музичні інструменти, писав Кейдж. Кейдж утілив свою філософію у знаменитій п'єсі чотири тридцять три, виконавець якої нерухомо сидить за інструментом, спонукаючи слухачів уважно прислухатися до навколишнього шуму та знаходити сенс у хаосі. Художники, подібні до Кейджа, розкривають ще одну істину про шум. Контекст впливає на його емоційне сприйняття. Людський слух мінливий. Те, що вчора було шумом, сьогодні є мистецтвом, а вчорашнє мистецтво – це сьогоднішній шум. Композитор початку ХХ століття Арнольд Бакс порівнює останні частини творів Баха з роботою швейної машинки, а диригент сер Томас Бічем описував голосний дзвін клавесина як звук спарювання двох скелетів. Технологічні інновації, запис на електронні пристрої, підсилювачі, еквалайзери надали композиторам нові способи перетворення шуму на виразні елементи своєї музики. Свого часу дисторшн і фідбек, фактично перешкоди звукового підсилення електричних інструментів, стали інструментами для створення музики. Сьогодні підсилені звукові системи забезпечують неймовірну потужність, про яку раніше не можна було й мріяти.
Експерименти в рок-музиці тисяча дев'ятсот шістдесятих років привели до появи жанрів, у яких сенсорний дисонанс став швидше нормою, ніж винятком. Список сучасних піджанрів нойз-музики абсурдно довгий, з нюансами, що характеризують кожен стиль: Dark Ambient, Power Noise, Noise Shock, ідеологіями Martial Industrial і техніками Growl, які демонструють здатність слухачів постійно вдосконалювати свій слух. Зрештою, музика змушує нас зіштовхуватись з неоднозначностями, шукати рішення та, не знаходячи їх, перетворювати замішання на позитивну емоцію, насолоджуючись її невизначеністю. Озираючись назад, можна сказати, що шум був невіддільною частиною музики з моменту її виникнення, включно з імітацією пташиних криків, звуків тварин і вигуків вуличних торговців.